Добрий день! Діти, давайте скажемо, як називається наше місто. Молодці, Біляївка. Діти, ви вже добре знаєте, яке мальовниче, багате, гостинне наше місто. Багате своїми визначними місцями, пам'ятками, традиціями, талановитими людьми. Ви вже знаєте, що наше місто має свій прапор, герб і гімн. Діти, якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що і на гербі, і на прапорі є зображення квітки водяної лілії. І це не дарма, адже саме квітка водяної лілії є символом нашого міста. Помилуватись її красою ви можете на нашому Білому озері. А сьогодні пропоную зробити символ нашого міста з паперу. Для роботи потрібно кольоровий папір, клей, олівець, ножиці і серветка. На аркуші білого паперу нам потрібно намалювати два круги. Один більший, другий трохи менший. Беремо ножиці і обережно вирізаємо наші круги. Тепер робимо майбутню квітку. Складаємо круг навпіл, ще раз навпіл і ще раз складаємо навпіл. Ось такий у нас вийшов трикутничок. Тепер малюємо пелюсточки, ось так. Один, два олівчиком намалювали і вирізаємо. Акуратно розгортаємо і дивіться, яка квіточка у нас вийшла. Те саме робимо і з другим кругом. Складаємо навпіл, і ще раз, і ще один раз. Малюємо наші пелюсточки, ось такі вони гостренькі, і вирізаємо. Ще одна квіточка готова. Тепер формуємо пелюсточки. Беремо кінчик кожної пелюсточки і ось так її складаємо навпіл. Склали і пальчиками притиснули, ось так вздовж кожну пелюсточку, бачите? І з більшою квіточкою робимо так само, кожну пелюсточку. Якщо вам важко, можете взяти лінієчку, прикласти посередині і складаємо ось так. Тепер склеїмо їх між собою, але так, щоб пелюстки меншої квітки були між пелюстками більшої. Дивіться, ось так. І притиснули пальчиком. Далі нам треба зробити серединку. Беремо жовтий папір і обриваємо шматочок і зминаємо його так між пальчиками. Нам треба так багатенько, щоб у нас була пишна серединка. Нариваємо і зминаємо.
Далі беремо клей і намазуємо нашу майбутню серединку. І беремо ось цей наш папір, що ми зім'яли, і прикладаємо його до серединки і притискаємо пальчиками, щоб все гарненько приклеїлось. Наша квіточка майже готова, залишилось тільки зробити для неї листочок. Беремо зелений папір. Якщо він у вас двохсторонній, можна з будь-якої. Якщо односторонній, то з білої сторони олівцем малюємо наш майбутній листочок. Діти, листочок по розміру повинен бути трохи більше за вашу квітку. Беремо ножиці і акуратненько вирізаємо по контуру. Приклеїмо нашу квіточку лілію на листочок. Ось моя робота готова. А яка вийшла у вас? Діти, що ми сьогодні робили? Як називається наше місто? Що ви можете розповісти про своє місто?